Коли збирається в дорогу рік старий, а новий рік же стукає до хати, ти підніми до неба погляд свій, бо є за що слова подяки Господу сказати.
Минуле, проводжаючи цей рік, ти відпусти з ним всі свої тривоги, бо тих тривог чимало на наш вік. У Бога різні долі є і різні є дороги.
Ти підніми до неба погляд свій, подякуй Господу за кожен день прожитий, за те, що на столі щодня у тебе хліб, що ти живеш, що є заради кого жити.
Спасибі, що зберіг ти всіх, кого люблю. За них тебе, святий, щовечора молю.
За сум і радість, за дзвінкий дитячий сміх, за кожен сонечка промінчик чи за сніг.
За дощ холодний, спеку, вітер чи тепло. Спасибі за усе, що в році цім було.
Нічого більше, Господи, у Тебе не прошу, лиш про одне молю, понад усе прохаю, ти збережи у новім році тих, кого понад усе люблю, і щастя, і мир пошли з небес моєму краю.